Саме для останніх, для людей, яким притаманний один із семи смертельних гріхів: обжорство, ненажерливість, душнільство в коментарях. Ми з Настею саме з таких людей, ті, що люблять заморити черв'ячка, черевоугодниці. Перед вами, крінжмени та крінжеси, ресторан, який порадив наш підписник. Дякую йому велике. Ресторан «Дальній кордон». Чому ми, власне, обрали цей ресторан для нашого огляду на найнепотрібнішому каналі на світі? Річ у тім, що ось ці скульптури на Google фотографіях були, м'яко кажучи, <laughs> роздягнуті.
Ніхуя собі, блядь.
Але, як ми змогли пересвідчитися, тренд на ньюдіті вже давно пішов, тому ці скульптури зараз вдягнуті в синьо-жовті кольори. Дуже шкода, а такий прекрасний був вид прямо з ресторану. Є якісь ідеї, чому вони вдягнуті в жовтий та синій кольори?
Ну, можливо, це пов'язано з фільмами «Барбі» та «Оппенгеймер».
Що по екстер'єру? Екстер'єр мені подобається. Він не переходить усі кордони. Чел, ти не втомився стелю тримати? Скільки тобі за це платять? Як то кажуть, земля тримається на чотирьох слонах, а ресторан «Дальній кордон» тримається ось на цьому чоловічкові. Друже, давай я тобі допоможу, потримаю стіни ресторану. Можливо, ви хочете щось розповісти глядачам нашого каналу? Бідненька, вона втомилась. Цілими тижнями стоїть отут напроти траси. Їй ще, певно, й сигналять. <clears throat> Річ у тім, що коли я вперше побачила через Google зображення фотографії ось у цих скульптур, я, певно, подумала, що це пап'є-маше зроблено зі сліпків фігур власників закладу. Але ні, я познайомилася з власниками закладу, і це не їх фігури. Ну, або скульптор неправильно їх зобразив.
І наша подорож починається просто зараз. І перша наша зупинка – космічні войди.
Незвичайне рішення зробити колони із туалетного паперу. Казалось би, при чому тут Обухов? В цих колонах заточені душі клієнтів, які не залишили чайових. До речі, ловіть лайфхак. Якщо вам немає чим оплатити вечерю в ресторані, запропонуйте офіціантові залишитися мити посуд. Скажіть, а замість оплати можна залишитися мити посуд?
Можна.
Ресторан «Дальній кордон» – прогресивне місце, метою якого є відкинути усталені суспільні рамки, нав'язані нам здебільшого західною культурою. Річ у тім, що модна індустрія, усілякі там Victoria's Secret та інші бренди диктують нам, як повинна виглядати ідеальна жінка. Висока, струнка, не мати целюліту, мати ідеально поголене тіло. Ще чого, блін, ну. А ресторан «Дальній кордон» руйнує окови цього суспільного маразму. Жінка, врешті-решт, має бути собою. Ви скажете, та ну не нуди, кому зараз яке діло до твого тіла. А я вам скажу так, вийдіть за межі своєї інформбульбашки і скажіть, наприклад, десь за сімейними посиденьками, що ви, наприклад, не голите свої ноги. Я одного разу так і зробила, на що мені моя тітка відповіла: Оля, ну ти ж дівочка. Мама взагалі здивувалася тому факту, що я дівочка. І тільки мій дідусь дуже нейтрально зреагував на цю новину, тому що він у мене глухий. Ну що, пішли глянемо на інтер'єр ресторану.
Що всередині? Ресторан має велике внутрішнє приміщення, терасу, місця біля бару, банкетну залу на другому поверсі, дитячу кімнату, <clears throat> перепрошую, ось вона, та літній майданчик з фонтаном та окремими будинками. Незвичним дизайнерським рішенням було повісити зображення м'яса на двері туалету. Зазвичай ми бачимо банальні VC або ще банальніші М та Ж, а тут стейк. В дальньому кордоні дуже приємні ціни. Їжу готують при вас, заготовок немає. В ресторані чисто, але при нас зачинили туалет на прибирання, не знаю, чи це збіг, чи магічна дія увімкненої камери. Офіціанти привітні, а нас обслуговував власник закладу, також привітний, з почуттям гумору, але величезний мінус те, що обслуговував іноземною мовою. Дальній кордон – це не Владивосток, щоб обслуговувати українців російською. Проте власник закладу Євген не на камеру сказав, що безкоштовно годує військовослужбовців України, а це вартує поваги. Кажу про плюси та мінуси, як є. Офіціанти натомість розмовляли українською.
Скажіть, а що означає дальній кордон?
Дальний кордон – это в охотничьем сленге последняя линия, когда делается привал.
А ви взагалі знаєте, що означають ці скульптури, да?
Если смотреть, судя по тому, просто я их одел, это античность, это греки. Значит, раньше, наверное, здесь был итальянский ресторан. Я так считаю.
Так, це у нас салат Цезарь. Я не кулінарна експертка, але смакує дійсно смачно. Не можу зрозуміти, що це за павутина. Павутину я ще не їла. Ну що, дібралась до м'яса?
Ну, цікаве м'ясо, не знаю, як ця прожарка називається, не просмажене.
Ай, ляпота, ай всім би так жить, да, як ми живемо. Да, на природі знаходимося з Настюхою. Ось дивіться, природа. Ось от вона закінчується тут. Природа ця. До речі, ми з Настюхою зараз їмо завдяки донейтерам непотрібного каналу. Дякуємо!